Вітаю, колеги. Ви знаєте, насправді не так багато інформації стосовно постраждалої патрульної поліцейської, і ми е, так і не змогли потрапити у лікарню. Е, із того, що відомо, е, після е, двадцять дев'ятого вересня, а після того, що е, трапилося на вулиці Авіаційній, е, постраждала патрульна була доставлена до однієї із міських лікарень. Там вона пробула приблизно два дні і вчора з'явилася інформація, що її перевели із міської лікарні до лікарні обласного підпорядкування. Зі зрозумілих причин ми не називаємо ані адреси, ані номери лікарень. Відомо лише те, що вона там знаходиться, вона притомна, вона може розмовляти. Чи пов'язаний, чи пов'язане переведення з міської до обласної лікарні із її погіршенням стану здоров'я, ми не знаємо. Відомо, що в неї переламаний ніс, в неї переламані кістки обличчя, є травма голови і є серйозні травми кінцівок. Але епікризу ми не бачили, так як само ми і не змогли поспілкуватися із лікарем, бо в'їзд і вхід на територію лікарні заборонений. Це вся інформація на цю хвилину, колеги, вам слово.